Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.
Хочете, щоб ваша нова зачіска чи колір волосся були ідеальними, а локони міцними та здоровими? Зверніть увагу на місячний календар. Вважається, що фази місяця мають значний вплив на ріст та стан волосся, а правильно обраний день для салонних процедур може покращити результат. Ось найсприятливіші та найменш підходящі дні для маніпуляцій з волоссям у червні 2025 року. Найсприятливіші дні для стрижки у червні 2025 року. 1-2 червня. Нова зачіска, зроблена в ці дні, не лише принесе вам позитивні емоції, а й відчутний прилив енергії та гарний настрій. 6-7 червня. Якщо ви мрієте про швидке відростання волосся та його густоту, ці дні ідеально підходять для стрижки. 14, 15 та 18 червня. Чудовий період для тих, хто прагне кардинальних змін у своєму образі. Не бійтеся експериментувати. 22, 25 та 27 червня. Вдалий час для того, щоб освіжити кінчики волосся та надати зачісці доглянутого вигляду та провести живильні процедури. Дні, коли краще не стригтися. 5 червня. У цей день висока ймовірність невдалого результату стрижки. Краще відкласти візит до перукаря. 10-11 червня. Астрологи не рекомендують стригтися в ці дні, оскільки є ризик втрати енергії та погіршення самопочуття. 29-30 червня. Стрижка у ці дні може негативно вплинути на здоров'я вашого волосся, зробити його слабким та ламким. Сприятливі дні для зміни кольору волосся. 3, 4, 13, 14 та 21 червня. Це ідеальні дні для фарбування волосся. Фарба добре ляже, а відтінок буде насиченим і стійким. Особливо вдалим будуть натуральні відтінки, ближче до вашого природного кольору, що підкреслять вашу природну красу. Бажаю вам красивих та здорових локонів у червні. Бережіть себе та будьте здорові!